WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це серіал «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». В сьогоднішньому відео покажу вам, особливо новачкам, як можна навчитись віджиматись, та для тих, хто вже вміє віджиматись на брусах, це також буде корисне відео, так як ніколи не буде лишнім дізнатись нову інформацію стосовно віджимань, класичної вправи, яка, в принципі, є основою, базою воркаутера, та в нашому випадку всіх тих, хто качає свої м'язи своєю масою тіла, це незамінна вправа, яку потрібно вміти робити. І вона починається з того, що є спроби просто віджимань на брусах. Тобто можна робити будь-які варіанти віджимань, вам починати, хто не вміє віджиматись, і якщо ви робите не ідеально, не якісно, то такі віджимання – це вже дуже добре до того часу, коли ви зможете зробити ідеальні якісні віджимання. А рано чи пізно ви по-любому навчитесь робити ідеальні віджимання, якщо будете просто пробувати. І ця будь-яка спроба будь-якої амплітуди є основою і початком віджимань на брусах. Тобто ті, хто вчаться віджиматись на брусах, зазвичай роблять просто спроби віджимань. І це може бути різна спроба, різні спроби, різні спроби тренувань, будь-які віджимання та мінімальні навіть амплітудні будуть вам корисні для того, щоб ви навчились віджиматись. Так як, в принципі, з цього все і починається. І далі просто спробами пробуйте і пробуйте, і пробуйте, і пробуйте. Тобто, чим більше будете пробувати, чим більше буде у вас спроб, тим краще буде ваш результат, і таким чином ви швидше навчитесь віджиматись. Можете по-різному це все робити. В когось, для прикладу, хто вчиться в школі, є перерва, можете на перерві робити деякі спроби віджимань. Якщо ви в коледжі чи інституті, університеті, чи на роботі, у вас немає змоги під час робочого дня чи навчання тренуватись, то можете окремо виділяти для цього час і робити спроби віджимань на брусах. Тобто з чогось потрібно починати. Звичайно, що є конкретні вправи, які потрібно робити для того, щоб навчитись віджиматись на брусах, але спробами, по-моєму, можливо, навіть і краще вчитись. Тобто, коли не було ніяких не туторіалів, не підсказок, не відео в інтернеті, і потрібно було навчитись віджиматись, то ми просто пробували, як це робити. І додавали різноманітні варіанти того, яким чином можна навчитись віджиматись. Для прикладу, просто допомагати собі ногами. Тобто, Є віджимання, які робляться в більшій мірі ногами, а не руками. І це є лайфхак, який вам потрібно буде використовувати для того, щоб навчитись віджиматись на брусах. Для початку спробуйте вибирати для себе зручну для вас позу рук, тіла. Тобто, якщо у вас голова чи ноги десь йдуть вперед, назад, то зручно собі ставте так тіло, як вам комфортніше всього. І починайте робити чи знизу, чи зверху, чи з середини віджимання, амплітуди, де вам зручно. Тобто з положення будь-якого ногами відштовхуйтесь. Коли будете в нижній точці, можете прямо знизу і починати. З нижньої точки просто ногами себе відштовхувати вверх. Сильно настільки, наскільки це взагалі можливо. І таким чином відштовхуйте себе до максимально високої точки. І навіть якщо зможете зробити повністю одне таке віджимання ногами і руками, включайте руки настільки, наскільки можете, але більше акцентуйте увагу на ногах. І ногами себе виштовхуйте вверх, і коли випрямите руки, то тоді зможете зробити одне віджимання з дригами. Воно, в принципі, так називається або якось по-іншому, але суті воно не міняє. І тоді вже, коли зможете зробити декілька таких віджимань, будете більше включати в руки в роботу. І тоді зможете не просто як-небудь робити ногами, з дригами, а вже руками підтягуватись і віджиматись. Тому що підтягування і віджимання, вони, в принципі, однаково вчаться спробами. Але сьогодні про віджимання, тому просто пробуйте, наскільки це можливо, ногами себе виштовхувати максимально високо і таким чином постійно, постійно ще більше і більше і більше і більше і більше намагайтесь робити спроби і навчитесь віджиматись. Звичайно, що є багато деталей, які також важливі і їх потрібно знати, щоб навчитись ідеально віджиматись на брусах, то треба зжимати свої пальці, можете ноги, якщо у вас невисокі бруси, як в даному відео прикладі з цим тренуванням, просто ноги піджимайте під себе і робіть віджимання. Тому що якщо невисокі бруси, то вам буде незручно робити з рівними ногами віджимання. В ідеалі потрібно ноги тримати рівні, і взагалі від положення тіла багато що залежить, тому для початку не звертайте сильної уваги на те, яким чином у вас тіло В якому положенні. Намагайтесь рівніше якомога тримати своє тіло. Якщо це високі бруси, то просто рівно віджимайте з рівними ногами. Якщо низькі бруси, то піджимайте ноги в колінах, створюйте ідеальний рівний кут для свого тіла, і таким чином ви зможете дихати при віджиманнях краще і легше. Та, само собою, навчитесь швидше віджиматись. Тобто суть віджимань на брусах ідеальних в тому, щоб робити віджимання руками, а не ногами. І для початку ви, звичайно, будете включати ноги, потім руки, менше руки, більше ноги, і дойдете до того, якщо будете тренуватися совісно, чесно і часто, що будете чисто руками віджиматись. В повну амплітуду, ідеальні віджимання будете робити чи ні, це вже різні деталі, так як інколи для того, щоб прокачати м'язи, не обов'язково робити ідеальні чисті віджимання, або є тренування витривалості, які, якщо робити, то не обов'язково також робити якісь ідеальні віджимання. Тому це вже деталі, які будете собі змінювати в процесі своїх тренувань, але для початку вам потрібно навчитись віджиматись, так як віджимань на брусах є дуже багато, і чим більше будете практикуватись і тренуватись, тим буде у вас частіше і краще виходити робити різноманітні види віджимань на брусах. Тому починайте з того, щоб ви могли свої ноги включати і відчувати свої руки почали при віджиманнях. І як тільки ви відчуєте, що можете вже більше руками віджиматись, то переходьте на віджимання руками, а не ногами. Так як ноги просто допомагають. В ідеалі потрібно дійти до того, щоб ноги були просто-напросто настільки рівні, якщо це високі бруси, і напружені, щоб ви не рухали ногами взагалі. Тобто доходьте до ідеальності віджимань таким чином, щоб ви почали відчувати свої руки, а не ноги при віджиманнях, а ноги заморожуйте. Просто намагайтесь робити їх нерухливими під час самого тренування і віджимань. І тоді ви дійдете до своїх ідеальних віджимань на брусах будь-якою технікою і зможете підвищувати цей рівень, робити складніші віджимання з кутом чи якісь неправильні, з викрученими руками. Тобто всі варіанти прогресу в віджиманнях зможете досягти тоді, коли зможете навчитись робити нормальні, звичайні, ідеальні віджимання. Всім щасти в тренуванні. Дякую всім, хто купляє програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком за тисячу доларів. Всім ще раз щасти. Пока.